Команди України і США готові спробувати знову. Представники делегацій обох країн мають зустрітися вже наступного тижня в Саудівській Аравії. Зустріч підтвердили і в Києві, і у Вашингтоні. Там мають обговорити мирну угоду та початкове припинення вогню. Ймовірно, можуть підписати і угоду про рідкісноземельні копалини, яка зірвалася попереднього разу через суперечку Зеленського і Трампа. І от західні медіа вже пишуть, що Трамп нібито хоче підписати угоду про копалини в обмін на гарантії від Києва про припинення вогню. Так, вам не почулося. Гарантії від Києва про припинення вогню. Трамп каже, що ні в Україні, ні в Росії немає виходу, окрім як піти на мирну угоду. То якими будуть умови перемир'я, як його бачать в США, в Києві, чи зацікавлена у мирі Росія і що за спосіб є у Трампа, як посадити Росію за стіл переговорів? На ці й інші питання шукаємо відповідь у цьому відео. З вами Богдан Логунов, це «Свобода ранок». Вітаю. Представники США і України зустрінуться в Саудівській Аравії вже наступного тижня. Про це у мережі X написала кореспондентка Fox News у Білому домі Джекі Гайнріх. Каже, що до Ер-Ріяду від Штатів поїдуть глава Держдепартаменту США Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майкл Волц та спецпосланник президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Від України в складі делегації, зокрема, буде голова Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак. Поїздку до Саудівської Аравії підтвердив і Володимир Зеленський. В його повідомленні йдеться, що він їде на схід в понеділок на зустріч з спадковим принцем Саудівської Аравії. Його команда залишається там для роботи з американськими партнерами. Як ми й говорили президенту Трампу, Україна працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру, так написав Зеленський. Британська газета «Гардіан» пише, що до складу української делегації також може увійти міністр оборони Рустем Умєров. Говорячи про зустріч в Саудівській Аравії, спецпосланець Трампа Стів Віткофф сказав, що думає, що ідея полягає в тому, щоб виробити основу для мирної угоди.
Well, President Zelensky sent a letter to the president.
Президент Зеленський надіслав президенту листа. Я думаю, що президент вважає це дійсно хорошим, позитивним першим кроком.
A good positive first step. And from that, we're now in discussions to coordinate a meeting with the Ukrainians in Riyadh or even Jeddah.
І з цього моменту маємо дискусії про координацію зустрічі з українцями в Ер-Ріяді чи навіть потенційно в Джидді. Міста трохи переміщуються, але це буде Саудівська Аравія. І я думаю, що ідея полягає в тому, щоб закласти основу для мирної угоди та початкового припинення вогню.
So the same around, but it will be Saudi Arabia. I think the idea is to get down a framework for a peace agreement.
Президент США Дональд Трамп хоче пов'язати запропоновану американсько-українську угоду щодо корисних копалин із вимогами до Києва взяти зобов'язання щодо швидкого припинення вогню з Росією, повідомляють люди, знайомі з цим питанням. Так пише Блумберг. А сам Трамп, відповідаючи на запитання журналістів у Білому домі, заявив, що і Україна, і Росія прагнуть досягти мирної угоди. І у двох країн, мовляв, немає виходу. Слова Трампа передає телеканал Fox News.
What's going to happen is Ukraine
Я думаю, що буде відбуватися таке. Україна хоче укласти угоду, тому що я не думаю, що в них є вибір. Я також думаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що в певний інший спосіб, спосіб відомий лише мені. У них теж немає вибору.
Український президент Володимир Зеленський тепер також говорить, що Україна готова зробити необхідні кроки до миру. Про це він сказав на засіданні Європейської ради напередодні і назвав також два види тиші, які можуть довести готовність Росії завершити війну.
Зараз ми бачимо кілька кроків. Усі мають впевнитися, що Росія, як єдине джерело цієї війни, визнає необхідність її завершення. Це можна довести двома видами тиші, які легко встановити і контролювати, а саме відсутність атак на енергетичну систему, цивільну інфраструктуру, тобто перемир'я щодо використання ракет, бомб, далекобійних дронів. Та друге – перемир'я на воді, тобто припинення військової операції у Чорному морі.
Поки що жодного з цих режимів тиші, варто зазначити, не відбувається. Сьогодні вранці Росія знову атакувала українські міста ударними дронами, крилатими ракетами та балістикою. Міністр енергетики України сказав, що вцілили по енергетичній та газовій інфраструктурі. Ну а в декларації, яку підтримали країни-учасниці, окрім, звичайно, прем'єра Угорщини Віктора Орбана, йдеться про те, що припинення вогню може відбутися лише як частина процесу, що веде до всеосяжної мирної угоди, а будь-яка угода має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки для України, які сприятимуть стримуванню майбутньої російської агресії. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, доєднується до «Свобода ранок». Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Переговори України та США наступного тижня. Перше запитання. Зустріч анонсував президент Зеленський перед Єврорадою. За інформацією газети «Гардіан», від України буде Андрій Єрмак і, можливо, міністр оборони Рустем Умєров. Від США, у свою чергу, можливо, держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник Віткофф і радник з нацбезпеки Волц. Про що, на ваш погляд, свідчить склад делегацій і про що сторони будуть і, важливо, зможуть домовитися?
Ну, склад делегації – це те, що уповноважений з боку президентів. Так, це той рівень, який дозволяє на рівні експертів обговорювати рамкові питання і узгоджувати позиції сторін. Ну, тут все добре, тільки питання, Росія хоче цього, чи буде вона відступати від своїх вимог? Тому що перша вимога, яка була озвучена Путіним ще 14 червня 2024 року, від якої він не відступає ні на крок, це те, що умовою припинення вогню спочатку повинна бути передача йому в адміністративних межах Запорізької, Херсонської та Донецької області і визнання їх російськими. Він так і сказав. Тому я тут, ну, не бачу поки що точок дотику, які б говорили, що Росія готова йти на якісь кроки.
А як ви вважаєте, чому для зустрічі обрали саме Саудівську Аравію? Бо там саме проходили переговори між Вашингтоном і Москвою. І як ви вважаєте, можуть бути присутні представники Москви цього разу, хай навіть неофіційно? І тут, до речі, можна сказати, що в понеділок в Саудівській Аравії буде також президент України з візитом, він його офіційно анонсував, хоча участь у переговорах він заперечив. Чому він туди поїде?
Ну, важко сказати, чому він поїде, тому що, ну, Саудівська Аравія це як виступає як посередник, майданчик. Саудівська Аравія має стосунки як зі Сполученими Штатами Америки, так і з Росією. Саудівська Аравія дуже важливий такий важіль тиску на Росію, в тому числі це стосується нафти, тому що якщо подивитися на ціну на нафту, то вона не викликає оптимізму для росіян. Санкції працюють і більше і більше нарощуються. Це проблема буде для росіян. І тому в даному випадку, ну, не виключено, що будуть якісь проведені неофіційні зустрічі на цьому, ну, поки що невідомо, чи буде зустрічатися президент, але я думаю, що він буде спілкуватися там з керівництвом Саудівської Аравії, тому що це відповідає його рівню. Ну, я думаю, це перший раунд, але скільки це ще раундів буде, ще невідомо, тому що Росія категорично не хоче нічого робити. Вона висуває абсурдні вимоги, які, ну, не може виконати, в тому числі американська сторона. Ну, не може вона змусити Україну покинути ці території і диктувати, і точніше визнавати їх російськими, тому що, ну, немає таких важелів впливу навіть у президента Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що це, ну, закінчиться там черговим нічим.
А як ви вважаєте, важелі впливу президента США на Москву можуть знайтися у близькій перспективі? Бо, судячи із заяв офіційних осіб у Вашингтоні, перемир'я і миру хочуть саме швидкого.
Ні, ну вони можуть хотіти все там. Це їхні побажання, це обіцяння, це обіцянка Трампа на виборах, так, і він намагається виконати свою обіцянку. Тут знову питання в Москві. Москва висуває додаткові вимоги там і щодо демілітаризації України, і скорочення армії, неможливості виробляти там зброю, вимоги, політичні вимоги щодо відновлення прав російської церкви, участі проросійських партій в майбутньому політичному процесу і так далі. Тобто там цілий перелік умов, які фактично неможливо виконати. Чи мають важелі впливу Сполучені Штати? Звичайно, що мають, тому що Неодноразово було заявлено, що той рівень санкцій, який був запроваджений проти Росії, він ще недостатній, є ще куди рухатись. І тут проблема Москви в тому, що якщо попередня адміністрація притримувалась, ну, зеленого курсу американська, і там десь потрібна була російська нафта, то ця адміністрація, російська нафта, в принципі, на зовнішніх ринках взагалі не потрібна, тому що політика діючої адміністрації полягає в тому, що бурити, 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 як вони говорять, і вони розгортають свою нафтову промисловість, і їм вигідна в першу чергу присутність американських виробників на ринку енергетики, ну і плюс партнери, які є союзниками для них. І тут от є протиріччя, є тиск на якраз нафтовий сектор Російської Федерації, який продовжується достатньо активний. І в цьому є великий, великий важіль тиску на Російську Федерацію.
До слова, пане Тарасе, от напередодні у США говорили про те, що не будуть боятися посилення санкцій проти Російської Федерації. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був у етері «Свобода ранок». Дякую вам. Не забувайте ставити вподобання цьому відео, писати свої думки щодо тем, які обговорюються у коментарях. І, звичайно ж, ставити питання, особливо до наших експертів, які з'являються в етерах «Свобода ранок». Ну і до нас зараз приєднується Євген Магда, директор Інституту світової політики та кандидат політичних наук. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Почнімо зі США. Згоду на швидке припинення вогню вимагають США від України як умову підписання угоди щодо корисних копалин. Це пише Блумберг, і, по суті, США вимагають від України погодження на припинення вогню. Що Сполучені Штати вимагатимуть від Москви? Адже припинення вогню необхідне з обох сторін. І як ви вважаєте, чи пристануть на ці вимоги в Кремлі?
А я, з вашого дозволу, відповім на питанням на питання. А що за майже <coughs> 7 тижнів президентства Трампа Сполучені Штати взагалі вимагали публічно від Москви? Я нічого не можу пригадати. Тобто вони зробили ставку на тиск на слабкого, на слабшого, попри те, що Україна веде війну за незалежність, попри те, що Україна довела свою суб'єктність у боротьбі з Росією. Тобто Сполучені Штати не просто перевертають світовий порядок до гори дригом. Вони демонструють, знаєте, таку кукринікси політику. Тобто Трамп своєю з його адміністрацією, вони нагадують абсолютно карикатурно кукриніксів, правда? Ну, для мене це кукринікси. І це погано насправді, тому що це негативно впливає на всіх нас. І нам з цим треба боротися. Боротися шляхом внутрішнього зміцнення. Це єдино можливий на сьогоднішній момент варіант – зміцнюватись зсередини. Але поки що тенденцій ніяких позитивних в цьому сенсі я не спостерігаю, на жаль.
Але знаєте, при цьому, пане Євгене, у Штатах готові посилювати санкції. Про це міністр фінансів говорив. І до того ж всього, цікаві заяви лунають і стосовно так званих стамбульських домовленостей. Напередодні у США говорили, що вони вже не будуть основою для майбутніх мирних переговорів, бо пройшло забагато часу від початку повномасштабного вторгнення. Пане Євгене, наступне питання буде стосуватися Європейського Союзу, бо уваги нашої заслуговує європейський саміт, який відбувся напередодні в Брюсселі. Декларацію за підсумками зустрічі підписали 26 країн. Віктор Орбан відмовився ставити свій підпис. Угорщина залишилася поза цією декларацією, і одностайності, як ми бачимо, в Євросоюзі принаймні зараз немає. В перспективі реальна можливість консолідації всіх країн Євросоюзу можлива навколо України? І чи все ж таки будуть країни, які будуть стояти на своєму і, ну, як вони пояснюють, на своїх національних інтересах?
По-перше, якщо країни ЄС консолідуються, то навколо інтересів Європейського Союзу, а не навколо України. Давайте в цьому сенсі бути реалістами. По-друге, в Європейському Союзі є кілька груп впливу. Є ті, хто готовий, в принципі, приймати логіку дій Брюсселя. Є ті, хто дивиться на Вашингтон, і ціла група таких країн. Є ті, хто готовий танцювати під кремлівську балалайку. Часом друга і третя група між собою, ну, скажімо так, перетинаються їхній склад. Тому це нормальна практика для об'єднання, де майже три десятки країн. Тобто не може бути монолітності. Знаєте, ми за великим рахунком є заручниками того, що просто країна, ну, не країна, а це об'єднання, яке будується на демократичних принципах, воно зараз, демократичні принципи працюють проти нього. Тобто нам хотілося б трошки такого здорового авторитаризму, але тоді це буде не Європейський Союз, це теж треба усвідомлювати. Тому я, до речі, з оптимізмом дивлюсь на результати цього саміту, тому що коли до дії Російської Федерації додалась певна ексцентричність Дональда Трампа, то все якось так дуже так цікаво, жваво пішло. Ну, мені так здається, ні?
Пане Євгене, хотілося б, щоб ви продовжили свою думку, бо питання лідерства в Європі лунає і у медіа, і в експертних колах. Як ви вважаєте, хто візьме на себе цю ношу? Бо ми бачимо ситуацію, коли, наприклад, президент Макрон пропонує ядерну парасольку країнам ЄС. Дональд Туск говорить про проект «Східний щит». Джорджа Мелоні з Італії говорить про те, що п'ята стаття НАТО має поширюватись на Україну навіть без членства країни в військовому альянсі. Хто, кого ви бачите лідером у Європі при адміністрації Трампа? Як це вплине на Україну?
Ви, пане Олеже, на мене велику відповідальність покладаєте, щоб я визначив лідера Європейського Союзу, а ми потім з вами за це будемо відповідати. Насправді, я думаю, що все-таки лідеркою буде Урсула фон дер Ляєн як президентка Європейської комісії. У неї політичний, ну, якщо ми говоримо про Європейський Союз, Еммануель Макрон, він вправно володіє політичною кон'юнктурою, вміє, в принципі, її використовувати. Але давайте не забувати, що він дійсно став першим європейським лідером, який почав застосовувати ядерні аргументи з одного боку. Але з іншого боку, все-таки є ще інші виклики, і з ними теж треба буде працювати. Тому я все-таки припускаю, що це буде Урсула фон дер Ляєн. У неї достатньо досвіду, і якщо вона зараз зуміла переконати, ухвалити план, ну, концептуально план Rearm Europe, то я думаю, що вона зможе і вести далі Європейський Союз за собою.
А як ви вважаєте, Європа зараз Європа дуже активно говорить про власне посилення оборонних спроможностей. Як ви вважаєте, от в цьому питанні вона консолідується навколо власних інтересів, інтересів Євросоюзу, чи все ж таки зважає і на інтереси України?
Все залежить від того, як ми зможемо себе позиціонувати. На мою думку, Україна – це останній лицар Європи, який потребує зброєносців. Сполучені Штати відмовились бути такими зброєносцями. У Європейського Союзу є шанс їх замінити, але на це потрібен час. Ми теж це маємо усвідомлювати, що за помахом чарівної палички європейські, наприклад, аналоги Петріот, система SAMP/T, якщо я не помиляюсь, вона, чи Айріс, вона не буде так швидко з'являтися, розумієте? Це високотехнологічна зброя, вона надто дорога, щоб її виробляти для складу. Тому давайте будемо реалістами. Нам потрібно, щоб ми демонстрували свою зацікавленість, ми демонстрували свою залученість до європейських справ і робили це якомога більш активно.
Маємо ще півтори хвилини і дуже важливе запитання. Дональд Трамп сумнівається в союзниках по НАТО в Європі. Про це пише видання Guardian, наводить його цитату про те, що якби Сполучені Штати звернулися по допомогу, то він сумнівається, що вони би прийшли на цю допомогу. Власне, якщо Штати вийдуть з НАТО, про це пишуть західні медіа, говорять знову ж таки політичні експертні кола, Європа зможе створити свою оборонну організацію і чи буде там Україна? Маємо хвилину буквально.
У Європи не буде іншого виходу, а Україна має вже зараз діяти так, наче вона перебуває в складі цієї організації. Тобто вона має бути проактивною, а не реактивною. Ми маємо показувати, як це працює і що ми можемо внести. Досвід, те, як працює український оборонно-промисловий комплекс, зрештою наша спроможність. Яка ще країна Європи, втративши 20% території, продовжує зі зброєю в руках боротися за свою незалежність? Які ще потрібні аргументи?
Дякую, пане Євгене. Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, був в етері «Свобода ранок». Дякую. В цьому відео «Свобода ранок» ми говорили про майбутні переговори між США та Україною. У Вашингтоні кажуть, що не будуть вагатися щодо посилення санкцій, щоб Кремль пішов на мирну угоду. Чи можуть сторони досягти домовленостей? Чи вдасться Вашингтону змусити до миру Кремль? Свої думки пишіть в коментарях. Наша команда і я, Богдан Логунов, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.